Що? М? Хто це таке наробив? М? Маленька собачка. Да? М? Іди їж свої кісточки. Що? М? Собанька. Що? Що? Поп'єш молочка? На. М, яке смачненьке, да? Красота. М, Котячий обід. Байка вже поїла, погналась на вулиці. Мазун обідає. Так, Мазун. Так, Віясючка, давай. Давай, моя кицючка. Давай я тобі дам. Наше тобі. Ти вже свою порцію з'їв. На, на, на. Бігала, бігала і прибігла на обід. Да? Кицюнечка моя. Да? О, яке смачненьке. Їж, їж.
Пішли обідати. Пішли, пішли. Пішли. Пішли на обід. О, хазяїн прийшов. Який красень один, а ось другий. Такі півні, а ось третій. Обід. Що, підеш спадки? Чо вилізла? Спиш на дощик чи на сніг? Да? О! О! Погналась. Ну, все. Ось так. Пообідали. А тепер сидимо, гріємося коло своєї грубки. Відпочиваємо. Да? Кіцюнечка моя. Кіцюнечка моя. Кіцюнечка моя. Все. Ну, давай ще тебе поглажу. Мазунчик мій, мазунчик мій. О, все. Грійтеся.